Доброго дня, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і це урок математики в 6 класі, тема ділення звичайних дробів. А якщо ви зрозуміли, розібралися з множенням звичайних дробів, то ділення для вас буде нескладно. Давайте запишемо формулу і проговоримо правила ділення звичайних дробів. І так, дріб чисельник А, Б, це у нас перший дріб, треба поділити на дріб з чисельником С, знаменником Д. Правило таке. Для того, щоб один дріб поділити на другий дріб, у другого дроба треба чисельник і знаменник поміняти місцями. Тобто перевернути дріб. Просто перевернути. А далі зробити множення, дію множення. Тобто це буде так. Перший дріб ми не трогаємо, залишаємо чисельник, знаменник А, Б. Далі другий дріб, чисельник, знаменник міняємо містами, тобто ДС. І міняємо дію на множення. І все. Ну, а як множити, ми вже знаємо, ми вже навчилися. І це буде А множить на D, чисельник на чисельник, і Б множить на С, знаменник на знаменник. Ось таке правило ділення звичайних дробів. Ну, давайте, як завжди, на прикладах. 2 треті нам треба поділити на 3 четверті. Що ми робимо? Перший дріб залишаємо без змін, другий дріб перевертаємо і замінюємо дію на множення. І далі за нашими правилами. 2 множить на 4, 3 умножить на 3, отримаємо 2 4 – 8, 3 3 – 9, 8 дев'ятих. Зверніть увагу, дуже важливо. Перевертаємо саме другий дріб, не перший. Якщо перевернули би перший дріб, результат був би іншим. Да? Давайте подивимося, якщо ми перевернемо перший дріб, то результат у нас буде який? У нас буде 9 восьмих. 9 восьмих, да? А не 8 дев'ятих. Тобто обернений результат отримали. Так? Тому дуже важливо, що ми перевертаємо саме другий дріб, а не перший. Це дуже важливо. Оце і все правило. Взагалі-то. Нам треба дію ділення замінити дію множення. А множення ми вже знаємо. Ну, давайте все ж таки ще потренуємося. Зробимо декілька прикладів.
2 п'яті поділити на 2 п'ятнадцяті. 2 п'яті поділити на 2 п'ятнадцяті. Ще раз. Перший дріб без змін. Другий дріб перегортаємо. Замість 2 п'ятнадцятих 15 других. І ділення замінюємо дією множення. Ну, такі дроби ми множити вже вміємо. Ну, дивимося. 2 і 2 скорочуємо відразу. 15 і 5. Замість 5 одиничка, замість 15 трієчка. Що ми отримали? Отримали 1 умножити на 3, 1 умножити на 1 і отримали просто число 3. Отримали просто число 3. <clears throat> Давайте цю формулу також приберемо. І деякі такі ж самі випадки, як ми розглядали при множенні дробів. Да. Той самий дріб, і нам треба поділити, наприклад, на число там, 5. Пам'ятаємо, що таке число 5? Число 5 – це 5 перших. Будь-яке натуральне число можемо подати у вигляді дробу зі знаменником одиниці. І далі за нашим правилом. Перший дріб ми не змінюємо, 2 треті. Другий дріб перевертаємо, 1 п'ята. І ділення замінюємо множенням. Все. А далі за правилами нашого множення. 2 на 1 умножити буде 2, і 3 умножити на 5 буде 15. Все, зробили. 3 сьомі поділити на 2. Те ж саме 3 сьомі. 2 подаємо у вигляді дробу зі знаменником 1, 2 перші. 3 сьомі залишаємо без змін. 2 перші перевертаємо і замінюємо дію на множення. Що отримали? 3 жди 1 – 3, 7 на 2 – 14. Якщо ділимо на одиницю, число не змінюється, так же, як при множенні. Будь-яке число, якщо ми ділимо на одиницю, отримуємо те саме число. Ну, знову ж таки, 3 сьомі поділити на одиницю, у нас залишиться 3 сьомі. Нічого не зміниться. На 0 ділити не можна. На 0 не ділимо взагалі. Не ділимо. Запам'ятовуємо це правило. На 0 ділити не можна. Далі. Мішані числа. Що робити з мішаними числами? Те ж саме, що робили при множенні.
Нічого, знову ж таки, не змінюється. Нічого не змінюється. Пригадуємо, як робили множення мішаних чисел. Ми перетворювали мішані числа на неправильні дроби. Наприклад, нам треба число 3,1 друга поділити на число 1,1 четверта. Перетворюємо на неправильні дроби. 3,2 другі, 3 2, 6, 7 других. 7 других поділити на 5 четвертих. І далі за нашим правилом. 7 других без змін, 5 четвертих перегортаємо і замінюємо ділення множенням. 7 на 4 – 28, 2 5 – 10. О, до речі, можна було скоротити. 4 і 2. Отримали би 14 п'ятих. Можемо виділити цілу частину? Можемо. Що тут буде? Тут буде 2,4 п'яті. Виділяємо цілі частини, якщо це можливо, і виділяємо, не виділяємо, скорочуємо результати. Чому? Це простіше для нашого сприйняття. Це простіше. Нам набагато простіше сприйняти, що таке 2,4 п'яті, наприклад, 2,4 кілограма. Да? Ми так розуміємо, що це 2 кілограми 800 грамів. А от 28 десятих якось не сприймається, що таке 28 десятих. Да? А от 2,4 п'яті, ну майже 3. Да? Якось інакше ми це сприймаємо. Так, є, да? Правило. Правило ділення мішаних чисел. Все те ж саме, да? Як і при множенні. Спочатку перевели в неправильні дроби, потім за нашим правилом другий дроб перегорнули, поміняли місцями чисельник і знаменник і зробили множення. А взагалі-то ось вона і вся тема. Да? Ще раз, якщо зрозуміли множення звичайних дробів, то ділення у нас зводиться до множення. Єдине, що нам треба не забути зробити, це перевернути другий дріб і замінити дію ділення на дію множення. А далі за тими правилами, які ми вивчали відносно множення звичайних дробів. На цьому все. Дякую, що дивились. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей.